Добрий день, шановні батьки! Сьогодні говоримо на тему «Не погане виховання». Розповідаємо про аутизм. Аутизм або розлад аутичного спектра – це стан, у якому мозок і нервова система функціонують нетипово. Це впливає на комунікацію, соціальні взаємодії та поведінку. Прояви аутизму бувають доволі різними. Хоча поведінкові характеристики аутизму вперше проявляються у дитинстві, вони майже завжди зберігаються у підлітковому та дорослому віці, але часто можуть змінювати свої прояви. Ознаки аутизму, які можуть проявлятися у будь-якому віці: механічне і багаторазове повторення фраз або рухів, скутість міміки та жестів у розмовах, вузьке коло інтересів і зацикленість на певній темі, надмірна важливість рутини, ритуалів, дій, що повторюються, життя за жорстким розкладом, різка реакція на зміни у ритуалах, похід іншою дорогою, зміна типового одягу тощо. Уявіть, якщо ви потрапляєте у компанію, де всі навколо говорять іншою мовою, а правила взаємодії вам не зрозумілі. Приблизно так може відчувати себе людина з аутизмом, не завжди має можливість правильно реагувати у соціальних ситуаціях, виражати свої почуття, може проявляти недостатню чи надмірну чутливість до сенсорних подразників. Якщо поруч з вами людина із аутизмом, вам може здатися, що вона не чує вас або не розуміє, не робіть передчасних висновків. Говоріть простими короткими реченнями, у спілкуванні уникайте метафор та робіть довші паузи, щоб дати час на відповідь. Пам'ятайте, що нетипова поведінка часто є способом саморегуляції нервової системи. Якщо людина розхитується, махає руками, вигукує звуки чи робить щось, що для вас є незручним, не зважайте на це. Якщо ж відбувається щось неприйнятне для вас, попросіть людину припинити або спробуйте перемкнути її увагу на щось інше. Не нав'язуйте контакт, це може посилити прояви тривожності. Дізнайтеся більше про аутизм та взаємодію з людьми, що мають розлади аутичного спектру, у довіднику безбар'єрності. Дякую вам за увагу!